Всім доброго дня. Так, ми возимо кирпич. Сьогодні свято. Роботи багато. Ну таке, що можна, я думаю, робити, то нам треба підготовити матеріал, щоб тоді обмуровувати фронтони на хлівчику. Тепер нам треба його десь розгрузити, скласти.
Так, приїхали теличці кукурудзки трохи взяти. Так, що в нас тут на картоплі, який бур'ян? Тут на городі бур'яну такого немає, де-не-де. По турлаку того немає. Берізка, де-не-де берізка. Гичка зелена. Ще копати не скоро тут будемо. Яке сорго на віники. Ого. Ого, ого. Так, у нас вже давно за полудень. Ігор взявся жолоба робити. Думав, думав, косити не можна, рубати не можна. Те не можна, те не можна.
А те не хочу.
А що робити? Горілку пити. Кажу, горілку теж гріх пити.
Не дають пити горілку.
Взявся робити жолоба. Каже, це ж не косити, не рубати. Жолоб з білого кирпичика, крутий.
Роботи дуже багато, сроки піджимають. Ми хочемо його закінчити, щоб уже теличка телилася в новому хлівчику.
Ого, що ти хочеш?
Ну, а що ж? А як же ж? В кінці вересня.
Горілку точно нема коли пити.
До вересня зробиш, я думаю. Що тут лишилося? Вікна вставити, пощегатурити.
А гроші?
Вся загвоздка в грошах. Ну, нічого, помаленьку. Якось. Да. Що, фронтони вимурувати, а вату купити і цементу. Мало що. Цей хлівчик добре потягнув. Ну, один цемент скільки стоїть. Казала, що вікна не повставляв, але добре ж не повставляв. Так хорошо трошки продуває холодочок, бо на дворі такий відпар, така задуха, дихати нема чим. А тут сквознячок трошки нормально. Будь тобі на ніч дощ, да?
Наче да.
Треба хоч піти бараболь накопати, поки нема дощу. Нехай трохи, може, сонце сховається. Хоч і вже і якось до вечора йде, а все одно душно. В тому хліві мурував жолоба, тепер в цьому треба мурувати. Нема коли сидіти.
Тому лишиться для поросят маленьких.
То він, да, він не завузький?
Ні.
Ні?
А на що там здорове, там здорове.
А, просто ти піднімеш його трохи, да, домуруєш? Ні?
Да.
А, да. Віконечко зробиш, да?
Угу.
Для Льохи і поросяток.
Його ж переробили, перещегатурили, наново залили, стелю, доски купляли, вату купляли. І підшивали досками, і зверха доски на вату. І обійшлося нас, скільки ми считали, 10 тисяч, да? Це ще 2 роки назад. Да? Поза той рік чи що робили. Зробили все під свині. Не думали тримати корову. Ми здали корову, бо щось зробилося. Була в нас коровка така добра. І щось зробилося, почала битися, не давалася доїти, мусили здати. То це ми без коровки 4 роки. А це щось таке надумали. Трохи дороговати купляти молочко, сметанку чи сир. Для себе хватить. У нас в селі молоко можна купити за 50 гривень банку, а в Корсунці за 60. У нас як був дід живий, то він любив молочне. Купляли молоко, варили йому кашу. А тепер діда нема, то коти маємо. Один працює, а два прораби наблюдають. <laughs> Чи правильно?
Я стала чергу на роботу.
Встроїлася підсобником. Ой. Да. Є що робити.
Та хватить.
Думаю, де це Наташа балакає вже, тільки що була тут, а це вже пішла кавуна шукати. Ми вже за них забули, за ті кавуни. Може, вони вже там перестигли або зогнили. <laughs> Як щодня дощ, щодня. О, два знайшла якихось. О, добре, що виглянула, дивлюся, ну вже кукурудза якась є, треба подивитись. Думала, що не буде нічого. Вирву теличці, ні? Ще й трохи. Бачу, бачу, ну і де ти ділася, десь балакаєш на дорозі? А я оце дивлюся через вікно, вже, слухай, качани є сухе. Ага, диви, бачу, була, не заглянула і не дивлюся. О.
Пахне
Гарячий. Гарячий нагрівся на сонці.
Він якийсь оце, бачите, стигне якимось жовтим.
Ну, то болячка якась. І гарний, здоровий, а зелений якийсь.
Не. Да.
Чи то він слабий, чи то він зелений.
Та ні, вусик був сухий, тут не должен бути зелений.
А може він ще такий сорт якийсь. Угу.
Все, так то він ну, наче должен бути стиглий, але вже почала серединка від.
Розовий.
Це якраз хороший, не перестигший.
Угу. Угу.
Щось. Опана, отак.
А, о. А. Давай, сам перед мені, бо слинка котиться. Та ще якесь відро принести, кидати шкаралупи.
Угу.
Щоб такий, як мед, то ні, але ну, такий солодковатий. Нормальний, їсти можна.
Мишко, мокрий.
Добренький. Ще рад після цього чи ні?
Ні.
Ні, оце хватить.
Та ну.
Але ж вона не буде ногами залазити, ти ж будеш перебивати так як. Ага, а.
Там же нормально нічого.
Ну да.
А мені якраз дощі пройдуть, та й знов вуса на клубніці повиростають, та й знов треба рачкувати. Боже, скільки роботи коло неї. Колись я нічого не обривала, так воно само по собі. Не було коли. Хазяйство було велике, городів багато, не було часу займатися нею. Отак вона сама по собі розросталася. Тепер баба захотіла погратися на старість.
А що будете робити?
<laughs> Поки ще можу зігнутися, ще порачкую. То Олешку бавила, то корона, то війна. Був садочок закритий. Тепер вже Олешко підріс, він вже не хоче, щоб я його бавила.
Що зараз війни нема чи що?
Ну, є, ну, вже ж повідкривали садочки, школи, тож було закрито все. Тепер йому баба не потрібна, йому вже треба компанію. І збоку будеш замуровувати. Як добре сидіти, дивитися, як хтось робить.
Наташа затирає шви, щоб було гарно.
Так же ж буде краще.
Угу. Жолоб готовий. Красота.
Бачу, сьогодні буде варена кукурудза.
Свинка котиться.
Да, таке недаром поливали, врятували.
Ага. Так, накопала картоплі, поки дощу нема. Гниє картопля. Угу. Це ця рання. Гичка вже всихає. Не знаємо, що з пізньою буде. Думаю, де Наташа ділася, вона вже щось на городі рачкує. Поки нема дощу, бо показує, що в нас буде дощ. Що вона там робить? Я подивлюсь. Так, ну, яка кукурудзка вже гарна. В огірках у нас кавунчик заблудився. Теж падалішний. Огірки і насаджували, але хватає для себе. І закрили, і їсти. Так що, о, і ще й пропустила. Сьогодні Наташа.
Знаєте, в Тіктокові каже, коли лишила отакенький і на другий день вже отакий кабан.
О, хороший на салатик. Угу, вона в помидорах рачкує.
Гниють, да? А я кажу до Анжели, десь така помідора здорова взялася. А вона каже, то це ж те насіння, що ви в мене брали.
То це ж. Херню якусь посадив.
Ти ба.
Це ж ви торік брали, показали.
Да, я забулася, що я в неї брала, а вони всі з плямами.
Ну, воно лізуть десь у землю.
О, відірвалося.
Звісно, підв'язувати треба. Ну, все з землі і все.
Да.
Оце самі класні помидори. Маленькі, ось отакі. Ранні оці маленькі.
Да, банючки.
В банку то, що треба.
Да.
І на смак вони добрі.
Угу.
Ото вони там мого другий ряд.
Угу. А тут теж чиїсь.
Та це ж тут і свої, і Віта, що давала.
А, різні. А тут вже баночки ось. Вже.
Баклажани треба вже опять рвати. І все, отакі оце мені нравляться.
Де ти там?
Ось, оце щось отакі.
Ага.
Я їх люблю в банку невеличкі.
Баклажани є і ще цвітуть і цвітуть.
Да, які шикарні кущі, хоч баклажани в цьому році вродили. Треба все. Помідори є, олія є, жарити баклажани, збивати майонез.
І що?
Ну і крутити те, що.
А кручені я люблю, а більше, а салатів не люблю. Угу. Ми то підв'язуємо, то не підв'язуємо. Торік не підв'язували, то були помидори незносимі. Цей рік, ну, так задощило. Як так можна вродити? Хіба ж витримає ця гіляка? Може, щось трохи облетить? Вона вторік сильно зародила, ця яблунька. Я думала, що цей рік не буде нічого. А воно й цей рік є. Треба гіляку підбирати.
У нас спускається злива, але зірвався вітер і переганяє. О, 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 така хмара то була чорна, це вже сіра. Вітер її жене далі. Так, злива була 10 хвилин. Вітер хмари так і жене, і знов з Корсунки, бачу, на Корсунці стіна стоїть. І з Корсунки йде знов на нас дощ. По інтернету показувало, що в 6 годин буде 100% дощ. Так воно і є. Так, тікаю, бо зараз вже другим заходом буде лити. Так, дощ продовжує йти, вже й пройшла і друга волна цього дощу. Ярик з Анжелою з дітьми їздили управлятися, але назад вони вже на каву не ставали, накрилися брезентом і погналися додому. Бо хмари стоять, і, мабуть, не скоро він закінчиться, цей дощ. Хоч він вже не такий сильний, але ще густенький, гарний такий дощик іде. Так, будемо закінчувати, поки є світло, то ж гримить, може ще й світла не стати, все може бути. Так, всім на добраніч і спокійної всім ночі.